Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні неділя. А неділя – це коли всі інші дні сидять на лавочці і дивляться, як вона проходить з кавою, пледом і легким ігнором реальності. З 2007 року перша неділя серпня – професійне свято повітряних сил України. Тож якщо сьогодні небо здається вам красивішим, це тому, що воно святкує. Українське небо – це не просто фон для ваших сторіс, це місце, де наші пташки працюють наповну, красиво, точно і боляче для ворога. Тому вшануємо повітряні сили і пам'ятаємо, перемога буде, бо ворог – це не армія, а не смачний фарш без спецій. І наші з повітря це вже виправляють. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Ну і починаємо зі свят. Вони сьогодні як набір наклейок у дитинстві, безсистемні, але чомусь милі. День канцелярських магазинів. День, коли ти заходиш купити ручку, а виходиш з пеналом у формі єнота, чотирма блокнотами на майбутнє і дивним відчуттям, що ти вже письменник. А далі логічно день пісочниці, бо якщо ти вже купив зошит, то чому б не повернутися у дитинство, де твій головний клопіт – це хто вкрав твоє відерце. Звідси місток прямо в день сестер, тому що пісочниця – це головна арена братсько-сестринських війн за лопатку. Обійміть свою сестру або хоч скажіть їй окей, навіть якщо вона досі винна вам 20 гривень з 2004 року. Плавно переходимо в Міжнародний день прощення. Так, сьогодні офіційно дозволено казати «та нічого, забудь», навіть якщо досі не забули. І щоб усе це проковтнути, Всесвітній день кавуна, бо кавун – це як емоційне завершення літа, соковите, солодке і завжди несподівано величезне. Що сьогодні по іменинах? Вітаємо Антона, В'ячеслава, Івана, Кузьму та Миколу. Нехай ваш день буде яскравим, як новий фломастер, теплим, як кавун на сонці, і повітряним, як натяк на відпустку. І про прикмети. Південний вітер сьогодні значить, зима буде така, що ви забудете, де закінчуються шкарпетки і починається друга пара шкарпеток. Дощ і вітер – чудово, восени буде така погода, що навіть грибники скажуть «та ну його». Ну і найголовніше, якою буде погода сьогодні, такий буде і жовтень. Тобто або ви зараз творите майбутнє, або майбутнє вже мокре. Що сьогодні не можна робити? Не можна їсти м'ясо. Успенський піст. Якщо побачила ковбасу, відведіть погляд. Якщо ковбаса побачила вас, бігайте з молитвою. Також не сваріться, не лайтеся і не шепчіть у кутку про свекруху. Це не лише непристойно, а ще й псує карму, шлунок і ваші плани на реінкарнацію. І ще не лінуйтеся. Лінощі сьогодні як нечесний Wi-Fi. Він є, але краще не користуватися. Ну, а тепер на черзі, як завжди, гороскоп. Тож, Овен, сьогодні ви будете як двері без ручки, несподівані, але потрібні. Вчіться стояти просто так і будьте загадкою для оточення. Телець, ваш настрій сьогодні як тріснуте дзеркало. Все видно, але по-своєму. Використовуйте це для мистецтва або для селфі. Близнюки, у вас сьогодні день у стилі «я не я» і ця думка не моя. Дозвольте собі бути кимось іншим хоча б до обіду. Рак, ви як каструля без ручки, з вами складно, але без вас ніяк. Люди будуть дивитися на вас із повагою, особливо кухарі.
Лев, ви сьогодні як реклама посеред серіалу, помітні, гучні, трохи дратівливі, але комусь саме цього й не вистачало. Діва, ви сьогодні як інструкція китайською, складні, але якщо вас зрозуміти, працюйте безвідмовно. Терези, ваш баланс сьогодні порушено, тому балансувати доведеться на одному пальці, але ви впораєтеся, або ні, побачимо. Скорпіон, вас сьогодні краще не чіпати, і не тому, що ви небезпечні, а тому, що ви заряджені як телефон на 1%. Стрілець, ваш внутрішній компас сьогодні показує кудахта. Слідуйте за цим напрямком, він веде до пригод або до супермаркету. Козиріг, ви сьогодні як гіпс на душі, складно, але зцілює, хтось саме вас потребує, навіть якщо не знає, де вас шукати. Водолій, ваш стиль сьогодні я нічого не планував, але якось воно йде, так і йдіть, але зі шкарпетками однакового кольору. Риби, ваш настрій як пляшка без етикетки, ви точно щось важливе, просто ніхто не знає, що саме. По гороскопу це все, а тепер, як завжди, про головне. Панове, пані та всі, хто прокинувся з думкою, а може ще поспати? Ні. Сьогодні неділя, але не просто для сну, а для себе. У день прощення пробачте себе за всі ті речі, що ви не встигли, за обіцянки, що дали собі і забули, за почну з понеділка, яке так і не настало. Бо ми всі не роботи, ми люди, які вчаться. Пробачте і інших, навіть тих, хто був не з вами, коли мав бути, хто не подзвонив, хто не вибачився, хто не зрозумів. А ще пробачте і мене, якщо колись я був грубим, іронічним або занадто чесним. Я не завжди лагідний, але завжди намагаюся бути справжнім. І пам'ятайте, ваше сьогодні не визначається тим, що було вчора. Ваше сьогодні – це платформа, з якої можна злетіти. І ні, вам не обов'язково мати крила. Достатньо бажання летіти. Ну, я дякую, що ви були зі мною сьогодні. Ви мої ранкові герої. Без піжам, але з душевною бронею. До зустрічі завтра в цей же час. Хай у вас буде день, що смакує кавуном і пахне небом. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!